Вітаю вас, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами рецептом автентичної української страви, яку завжди готувала на Різдво ще моя бабуся, і це душенина. Це відома українська м'ясна страва, в якій поєднання усіх елементів утворює неймовірний смак і аромат. А якщо до неї подати ще гречушки, то вона стане справжньою пані вашого святкового столу. Готується страва легко, швидко і без клопоту, і без мокрого чола. І тому, не гаючи часу ні вашого, ні мого, розпочинаю готувати. В цьому рецепті я використовую лісові сушені гриби, які знайшла в лісі восени, заливаю їх теплою водою і залишаю в спокої на 30 хвилин. Далі пару разів промиваю в холодній воді. До речі, повний опис сировини я залишу вам в кінці відео і продублюю в описі під відео. В цій страві я використовую м'ясо свинини і обрала ось такі реберці. Знімаю ось так плівку і нарізаю їх на порційні шматки. На розігріту пательню вливаю олію, кладу м'ясо і злегка його обсмажую. Так би мовити, його запечатую. А поки обсмажується м'ясо, приготую овочеву пасировку. Нарізаю цибулю кубиками, а моркву натираю на терці з великими отворами. А тим часом м'ясо вже обсмажилося, закладаю його в банячок. Додаю до нього підготовлені подрібнені гриби. Подрібнені овочі кладу в пательню, в якій смажилося м'ясо, і злегка обсмажую. Вони також прямують в банячок до м'яса і грибів. Неймовірних смакових відчуттів і пахощів лісу цій страві додадуть не тільки сушені гриби, а й сушені прикопчені груші. Моя бабуся використовувала дички, які в'ялила і сушила в соломі, і називала їх гнилички. В банячок всипаю сіль, сухий часник і заливаю все окропом. Вода має покрити повністю м'ясо, городину і садовину. Далі я накриваю банячок накривкою, ставлю на вогонь, доводжу до кипіння і тушкую на слабкому вогні, а тим часом приготую гречушки, які є незмінним доповненням до душенини. Рецептів гречушків є безліч, приготую самим простим способом. В миску всипаю дріжджі, цукор і вливаю тепле молоко.
Додаю сіль і вбиваю яйце. Далі все перемішую до розчинення цукру і солі. В мене на каналі вже є рецепти автентичних українських страв, бо українська кухня дуже смачна і поживна, і входить в десятку найсмачніших кухонь світу. Тому, готуючи українські страви, ви зберігаєте гастрономічний код нації. Пару посилань на рецепти залишу вам в коментарях. Всипаю до рідкої основи тіста просіяне борошно. Також всипаю і гречане борошно. Ви наразі чули, як стогнуть сирени повітряної тривоги. Українці нащадки вільних і нескорених козаків, тому наливаю в чарку горілку або коньяк, додаю в тісто і вірю в перемогу. Замішую тісто, воно має бути консистенції густої сметани, додаю вершкове масло, накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці для бродіння. Тісто чудово підійшло, тож смажу гречушки на розігрітій з олією пательні з обох боків до готовності. Гречушки вже посмажилися, душенина мліває на плиті, шкода, що не в печі, тому саме на часі обсмажити борошно на сухій пательні до кремового або жовто-палевого кольору. Пересипаю борошно в миску, так воно швидше охолоне, додаю сіль і розчиняю його холодною кип'яченою водою. Куштую душанину, додаю сіль, лаврове листя, чорний перець і тоненькою цівкою вливаю розведене борошно. Залишаю все на вогні ще на хвилин 10-15 приблизно. А тим часом приготую затірку. Це те, що ми звикли називати заправкою. Поміщаю до ступки часник, кріп і дрібку солі і все перетираю. Додаю затірку до душенини, вимикаю вогонь і даю можливість страві мліти і відпочити ще десь годину. До столу душенину подаю з гречушками. Українська автентична кухня дуже смачна і поживна, і ця страва не є виключенням. Тому зберігайте гастрономічний код нації, готуючи автентичні українські страви, пригощайте ними рідних і друзів. А ще підтримайте розвиток українського контенту, підписавшись на канал, натисніть на вподобайку, залиште будь-який коментар та поділіться рецептом з друзями, якщо відео вам до душі. Зберігайте рецепт душанини і гречушків, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі!